Доброго дня! Сьогодні вас вітає Притомний споживач, а також студенти Києво-Могилянської академії. Сьогодні ми проводимо майстер-клас з плетіння маскувальної сітки. У нас є три види плетення маскувальної сітки. Отже, перший – плетення змійкою. Для змійки нам потрібна тканина, нарізана стрічками від 30 см десь приблизно до метру. Отже, як починати? Ми зробимо маленький надріз, потім ми протягуємо всю стрічку через цей надріз. Таким чином ми його закріплюємо. Ось ми його закріпили, ми маємо перевірити, чи воно кріпенько сюди зав'язалось. Потім ми починаємо плести. В принципі, плести це маю сказати, це довільна форма, тобто методом спроби помилок ми його в'язуємо. Головне, що ми не маємо допускати, це провісання. Тобто, якщо сітка буде провісати, вона буде неефективною. Отже, для змійки ми використовуємо тканину десь до 5 см, це максимум. Ми беремо кольори темні і можна брати світлі, але світлі це як включення, адже зараз у нас бруд повсюду, а сніг, на жаль, вже розтав. Тому ми беремо тканину сірого кольору, хакі, десь такого жовтуватого. Другий вид плетення маскувальної сітки – це плетення методом бахромою. Для цього потрібна тканинка, нарізана маленькими клаптиками. Ми робимо вузлики на кожному куточку сіточки. Тобто ми просто нав'язуємо маленькі вузлики, і коли їх буде багато, воно буде створювати такий об'єм, і за тканиною, в принципі, більше нічого не буде проглядатися. Третій вид – це сітка плететься змішаним типом, тобто ми поєднуємо і змійку, і бахрами. Отже, метод полягає в тому, що спочатку ми плетемо змійку, а потім, щоб створити ще додатковий об'єм і заповнити пусті місця, ми нав'язуємо вузлики. Цей метод вважається найбільш ефективним, адже ми маємо змогу поєднати дуже багато різних кольорів і закрити, в принципі, всі прогалини.